Безкраї простори африканської савани. Горизонт тремтить від спеки, повітря наповнене звуками життя. Сюрчать комахи, у небі ширяють хижаки. І ось вона, зебра, ніби створена художником, який вирішив поєднати в одній тварині витонченість, дикість і загадковість. Зебра – це не просто смугастий кінь, як її іноді називають. Це символ контрасту і гармонії. Її чорно-білий візерунок немов живий витвір мистецтва. Жодна зебра у світі не має точно такого ж малюнка, як інша. Кожна смужка, кожен вигин унікальні. Ці смуги допомагають зебрам упізнавати одна одну, збивають хижаків з пантелику і навіть регулюють теплообмін під палючим сонцем. Але зебра не лише красива, вона ще й сильна, витривала і дуже розумна. Її тіло створене для руху. Міцні ноги, чіпкі копита, гострий слух і зір. Вона може розганятися до 65 км на годину, не гірше за скакового коня. Та головна зброя зебри – це її стадо. Вони тримаються разом, і якщо одна з них подає сигнал тривоги, вся група миттєво реагує. Самці захищають самок і дитинчат, відганяючи ворогів потужними ударами копит. Зебра може бути і граційною, і смертельно небезпечною. А ще зебра – тварина вільна. Її неможливо приручити, і, можливо, саме в цьому її головна магія. Вона живе за власними правилами, в гармонії з природою, серед безкраїх ландшафтів, під сонцем, місяцем і зорями. Зебра як втілення самої Африки. Її голос можна почути на світанку, коли савана тільки прокидається. Вона йде в ногу з вітром, з сонцем і з землею, і залишає по собі не лише сліди на піску, а й глибокий відбиток у нашій пам'яті.